Вітаю! Перестановка у квартирі, переїзд, новосілля, велике прибирання. Здебільшого усі ці події приємні. Але лякають нас одним – пересуванням важких меблів та техніки. А потім, як наслідок, підірване здоров'я, хвора спина, а ще зіпсована підлога. Ви скажете, а хіба може бути інакше? Звичайно, я хочу представити вам пристрій. Це неймовірний помічник із пересування важкого. Він замінить вам цілу бригаду міцних вантажників. У комплект входять чотири платформи на коліщатах, що вільно обертаються на триста шістдесят градусів. А також важіль, за допомогою якого ви піднімаєте та встановлюєте на платформи шафу або тумбу, або будь-яку техніку. І зараз я вам продемонструю, як користуватися цим пристроєм. По-перше, ми беремо важіль і встановлюємо таким чином, щоб ми можна було легко підняти тумбу. Встановили. Потім заготовляємо платформу, одну платформу, піднімаємо злегка цей важіль і встановлюємо першу платформу. Таким самим чином ми робимо і з іншим кутом. Беремо важіль, піднімаємо, потім встановлюємо інші дві платформи так само. Піднімаємо важелем, встановлюємо одну платформу, так само і останню. Ось і все. Тумба готова до пересування. Ви лише злегка штовхаєте, а колеса везуть ваш вантаж куди потрібно.
Розірваний лінолеум або подертий паркет, хвора спина або розтягнення у м'язах – усе це сумні наслідки пересування меблів у домі. Ви придбали нову шафу, величезну та, здавалося б, непідйомну. Як же їй дати раду? І зовсім не варто витрачати зайві гроші. Ви з легкістю самі впораєтеся із цим завданням, якщо користуватиметесь простим та геніальним винаходом – транспортером для пересування вантажів. Це чотири платформи на коліщатах, на які встановлюються меблі або техніка за допомогою міцного важеля, що і забезпечує легкий хід. Шафа із речами, величезний диван, пральна машина, холодильник пересуватимуться на колесах від одного легкого поштовху.
Без надмірних зусиль ви власноруч зробите повну перестановку у домі та не відчуєте втоми. Важіль та платформи виготовлені із міцної загартованої сталі, а колеса такі, що не пошкодять жодне покриття підлоги. Відтепер ви можете міняти обстановку у квартирі хоч щодня, прибирати та мити підлогу під важкими меблями, які досі здавалися вам непідйомними. Пристрій для пересування меблів «Транспортер» дуже компактний, тож його присутність у вашій коморі буде майже непомітною, а от користь від нього досить відчутна.
Якось я чув, що аби покращити настрій, потрібно зробити перестановку у домі. Не буду сперечатися, адже з цього часу пересування меблів вже зовсім не клопітка, а досить легка і приємна справа. Адже наш транспортер – це справжня знахідка для кожного дому. Придбайте цю корисну штуку і пересувайте меблі хоч щодня. Адже із транспортером ані вашому здоров'ю, ані вашим меблям, ані вашій підлозі нічого не загрожує. Ви із легкістю пересуватимете ваші речі по квартирі на ось цих коліщатах. Тож бережіть своє здоров'я. А у нашому телемагазині ми для цього пропонуємо вам корисного помічника – транспортер для пересування меблів.
Замовляйте у нашому телемагазині пристрій для пересування меблів та техніки «Транспортер». Чотири платформи та важіль із міцної загартованої сталі допоможуть вам зробити перестановку у домі без клопоту та жодних зусиль. Ви не пошкодите підлогу, меблі, не зіпсуєте власного здоров'я, якщо користуватиметесь цим практичним помічником. І пропонуємо ми вам його за дуже вигідною ціною. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків за номером, який ви бачите на екрані. Транспортер для пересування меблів – це запорука вашої безпеки та гарного настрою під час переїздів або перестановки у домі. Тож не вагайтеся, телефонуйте просто зараз, адже відтепер дзвінки до нашого телемагазину безкоштовні.